Подарунки, бо по-іншому не можна сказати. І це держава вирішила зробити саме для українських вчителів, оці подарунки. А що це за подарунок, спитаєте ви? А це щомісячна доплата 1000 гривень. І ось таке рішення прийняв уряд. До зарплати вчителям додати оцей подарунок у вигляді 1000 гривень. А якщо казати професійною мовою, це зимова підтримка. Кабінет міністрів впроваджує проєкт «Вчительська доплата». Щомісячна додаткова виплата в розмірі 1000 гривень. І відразу виникає єдине питання. Чому так відбувається? Чому оцей подарунок? Тому що заробітні плати вчителів ніякі. Це одна назва, що є заробітна плата. Ось тому і підсипають оці крохи у вигляді оцих подарунків. А якщо взяти середню заробітну плату вчителя, то вона становить приблизно 15 тисяч гривень. І ось порівняйте оцю зарплату і діяльність вчителя, що він має виконати і що він має надати дітям. І ось результат його роботи. Оця сума. І ось такий подаруночок надають йому з 1 січня 2025 року. Ми в 2024 році зробили окреме відео під назвою «Тисяча для педагогічних працівників в 2025 році». І це відео було опубліковано 14 листопада 2024 року. Для тих, хто хоче більш конкретно ознайомитися, там все зазначено стосовно оцієї тисячі. І про цю доплату, про яку ми сказали, повідомив прем'єр-міністр України в своєму телеграм-каналі за результатами виїзного засідання уряду в Запоріжжі. І це засідання відбулося ще в 2024 році, тобто якраз перед Новим роком. І що ж наголосив прем'єр-міністр у вигляді видатків? Тобто, як будуть витрачатися кошти вже в 2025 році. І він сказав, що в 2024 році в усіх регіонах особливу увагу приділили безпеці та розвитку освіти. Загалом уряд